Молоде покоління – майбутнє держави, її рушійна сила. 29 травня у Могилів-Подільському ліцеї № 3 проходило свято обдарованої молоді. Учнів навчального закладу відзначили грамотами та грошовими нагородами за активну участь у шкільному житті, творчих конкурсах, олімпіадах та відмінному навчанні. За словами директора Олени Гейко, школярство ліцею № 3 вражає своєю працею, розумом та творчими здобутками.
Щорічно у нашому ліцеї ми влаштовуємо свято обдарованості, свято інтелекту, таланту. Дуже приємно, що такі дітки у нас є, і щороку таких діток все більше і більше. Хочемо подякувати також від імені усього учнівського та педагогічного колективу міському голові Геннадію Глухманюку, який ініціює ось такий проект обдарованості молоді, який мотивує їх до того, щоб вони досягали і досягали своїх висот.
Також дружній учнівський колектив, одинадцятикласники разом зі своїми батьками та педагогами ліцею № 3 зробили черговий та важливий крок для підтримки української армії. Організували збір коштів на дрони для ЗСУ. Розвідувальних пташок передали волонтерам, які в свою чергу доставлять таку вкрай важливу техніку нашим захисникам на передову. Батьки, вчителі та учні ліцею займаються волонтерством ще з початку повномасштабного вторгнення. Організатори благодійного збору – учні 11 класу, діляться. Це не перша і далеко не остання допомога воїнам від шкільної родини третього ліцею.
Ця ідея з'явилася у нас ще дуже давно, і ми вирішили разом з батьками зробити такий внесок для ЗСУ, щоб наблизити нас всіх до перемоги.
Ми вирішили зробити такий свій благодійний внесок на ЗСУ для наших військових, тому що вони захищають нас кожного дня для того, щоб ми мали змогу вчитися, жити.
Найближчим часом безпілотники вже будуть на передовій та допоможуть нашим оборонцям виконувати бойові завдання. Сьогодні могилів-подільські школярі вкотре роблять безцінний внесок у перемогу. І ми ними дуже пишаємось, адже саме їм після української перемоги відроджувати нашу державу.